Пам'ятайте, немає в цілому світі двох ідентичних страхових полісів. У вас різні будинки в різний час побудовані, з різного матеріалу, різного матеріалу дах, різного матеріалу сайдинг, всередині різного типу кухня, різного віку кухня і ванна і підлога. Ви, як людина, маєте або кращий, або гірший driving record, тобто ви були в аваріях або ні, можливо, у вас були claim и, можливо, не були claim и. Не існує двох однакових полісів. Тому якщо ви знаєте когось, брат, кум, сват, сусід чи родич, який мав claim, і в нього такий самий будинок, чи в нього така сама страхівка, це нічого не значить взагалі. Чи ви живете в тому самому районі? Часом буває таке, що в цьому районі трапився град чи вітер, тут град побився, а там хмара закінчилась, там нічого немає вже. Тому нічого спільного немає. Okay? Це дуже гарно розуміти, що якщо ваші сусіди міняють всі дахи і сайдинги і щось робиться, то напевно, що у вас можна зробити таке саме. Оце це все, що ви можете з цього зрозуміти. Все інше треба дивитися в insurance policy, дивитися на ваш будинок, дивитися, що можливо зробити саме у вашому варіанті. Якщо вам цікаво дізнатися, що можна у вашому варіанті зробити, лишайте свій номер телефону внизу під цим відео або дзвоніть нам, назначимо безкоштовну для вас консультацію, щоб дізнатися, що можливе саме для вас у вашому кейсі.